Чесно, у мене був момент, коли я просто хотів покінчити з собою. Просто повний пиздець в житті. 100 тисяч доларів. Вони думали, що це якась афера по типу МММ. Якщо ти тут з'явишся, то ми тебе закопаємо. Я тоді думав, що вже щось знаю. Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікавий епізод, тому що я хочу поділитися своєю історією. Історія, що почалася з серйозних помилок, а зрештою призвела до того, де я є зараз. Сьогодні у мене в гостях Нікіта, власник маркетингової агенції, який буде ставити мені запитання.
Дякую, що запросив. Дуже радий бути тут. Думаю, твоя історія буде дуже цікавою. Тож, розкажи, як усе почалося.
Чесно, у мене був момент, коли я просто хотів покінчити з собою. Просто повний пиздець в житті. Грошей нуль, стосунки на грані розвалу, всередині якась пустота. Я дивився в стелю і <laughs> не розумів, навіщо мені взагалі вставати, кудись іти. Вообще, жити не хотілося взагалі. Трейдинг з'явився в моєму житті не як мрія, а як останній шанс. <laughs> Ти б знав, скільки я злив, коли був дуже наївним. Я вчепився в нього як в єдину опору. Зараз все інакше, але я ніколи не забуду той стан.
Це правда, що ти на початку втратив 20 тисяч гривень?
Просто просрав. Улетіли за декілька місяців. Без думок, без системи, без якихось правил. Просто, просто в трубу. Я тоді думав, що вже щось знаю, а по факту просто натискав кнопки як дурак. У мене не було наставників, ніхто мені не підказував, ніхто мене не брав за руку, не вів. Все сам і саме тому зливав. У мене став вибір. Або я перетворюю це на професію, або кидаю це назавжди. І я вибрав працювати по-розумному. За 6 років я вибудував чітку систему і зараз даю іншим можливість працювати по ній.
А ким ти був до трейдингу?
<laughs> Я був кур'єром, реально їздив по місту з рюкзаком, і, якщо чесно, це мене дуже сильно загартувало.
Що було найгірше в цей період життя?
Ну, мабуть, самим найгіршим і принизливим для себе це було, коли я доїдав замовлення людей, які відмовлялись. Тобто, умовно, була ситуація: ти приїжджаєш, дзвониш людині, вона не відкриває двері, проходить там певний час, і все замовлення ти можеш забрати собі. І підтримка давала два варіанти: або ти можеш його з'їсти, або відвести на пункт здачі.
А що, була якась небезпека в роботі у Glovo?
Так, були прямі погрози життю. Один раз була така ситуація, що коли я приїхав на точку, кур'єр мені сказав: якщо ти тут з'явишся, то ми тебе закопаємо. А суть <laughs> взагалі в цьому яка?
Виходить, що по місту є точки, з яких люди замовляють найбільше. І туди приїжджають кур'єри, які працюють, грубо говоря, все своє життя кур'єрами, і новачків туди не пускають. Взагалі, після цієї конкретної ситуації я кинув цю справу.
Тож потім ти почав займатися трейдингом?
По суті, так, але це не серйозно. Після Глово ми з дружиною на всі наші гроші, 7 тисяч доларів, відкрили власну піцерію на виніс. Більшу частину коштів забрав ремонт, оренда, організація, оце все обладнання. Ми ризикували всім, що мали. Це був наш перший реальний бізнес, і трейдинг тоді ще був на задньому плані. Тоді я ще тільки починав ним цікавитись, але це було несерйозно.
А що можуть якісь бути серйозні проблеми з піцерією?
Ну, насправді проблем реально купа. Найми працівників, немає нормальних людей. Візьмеш одного – те прищаве, візьмеш другого – той якийсь, коротше, неадекватний, може просто взяти гроші з каси і піти, ти його вже не знайдеш, навіть якщо ти захочеш його працевлаштувати офіційно.
І скільки ви разом попрацювали?
Взагалі ми півроку працювали, але далі не витримали конкуренції. Прийшов час, коли ми з дружиною останні півроку по 15-20 змін стояли на касі лише для того, щоб просто виплатити зарплатню іншій зміні, яка на нас працювала. І це, мабуть, стало останнім ударом для того, щоб прийняти рішення і її продати.
А за скільки ви продали її?
Так, ну дивись, це було близько 5 тисяч доларів, десь так.
Тобто потім ти пішов у трейдинг?
Так, в цей період я вже досить активно почав вивчати трейдинг, але пішов працювати рієлтором. І от я думаю, все, перший продаж квартири, 2000 доларів на кармані, але хер там. Перше, половину ти віддаєш другому рієлтору, уже залишається 1000. Далі, 50 на 50 ти ділиш з агенцією, і в тебе залишається всього 500 доларів. І це не враховуючи те, що кожного дня ти їздиш на 10-15 показів на протязі місяця. І не факт, що у тебе або знімуть оренду, або куплять квартиру і заплатять тобі комісію. Ну, я так на все це подивився і вирішив, що ця тема не моя. І тоді трейдинг почав ставати не просто інтересом, а єдиним логічним варіантом на нормальне життя.
Наскільки довго ти був ріелтором?
Ну, десь рік жопа була в мене в милі.
Яка найгірша ситуація в цій роботі?
Мене зрадили, просто кинули як лоха. Ми домовились з клієнтом про показ квартири. До цього я їм ще декілька днів показував квартири. Я приїхав, дзвоню їм, вони мені не відповідають. Дзвоню другий, третій, четвертий раз. Ну, я десь годину простояв під під'їздом і все, глухо. Потім проходить певний період, я ще раз телефоную, я ще стою під квартирою, мені зі <laughs> сміхом відповідають. Кажуть: друже, вибач, ми квартиру вже зняли, ми тебе використали.
У нас знайомий рієлтор, нам просто від тебе потрібна була інформація. І це зламало мене просто зсередини, і після цього я вирішив, що ні, ця професія не для мене.
І що ти почав робити?
Тоді я вже повністю поринув в трейдинг. Я реально почав вивчати, що, де і як працює. Форуми, курси, різні чати, наставництво. Намагався знайти ту саму золоту таблетку, яка допоможе мені вирватися з бідності. І це було жорстко. Ти ніби в темі, вроді би все вивчаєш, а гроші все одно не йдуть. Але саме ці втрати навчили мене контролю. Контролю над собою, контролю над своїми фінансами і над тим, що потрібно будувати систему. І з того моменту я вже ніколи не повертався до азарту.
Тож ти зараз більше заробляєш, ніж ріелтором?
Так, в десятки разів більше, просто сидячи вдома перед комп'ютером, я витрачаю буквально 2, ну максимум 3 години на день.
Окей, короткий бліц про твою роботу, 10 питань, відповідай чітко, просто от як є. Що таке валютний ринок?
Простими словами, це місце, де обмінюють одну валюту на іншу, а нашою задачею являється просто спрогнозувати, виросте вона чи впаде. Якщо ми спрогнозували правильно, ми отримуємо фіксований прибуток.
Що подумали батьки, коли дізнались про твою діяльність?
<laughs> Що я йобнутий і мене потрібно лікувати. Це реально був <laughs> серйозний стрес. Вони не розуміли, що таке трейдинг. Вони думали, що це якась афера по типу МММ і відмовляли мене від цієї справи. Але з часом, коли побачили результат, коли я придбав собі квартиру, будинок, автомобіль, вони реально змінили свою думку і зрозуміли, що на цьому можна заробляти стабільно.
Найбільша сума заробітку за день.
100 тисяч доларів. Хотілося б мені, звісно, так сказати, але насправді це 30 тисяч доларів на головній економічній новині місяця – Non-Farm.
Що ти скажеш людині, яка сумнівається?
Просто зроби перший крок, не відкладай на потім. В житті потрібно спробувати все. І, можливо, саме ця справа приведе тебе до результату.
А скільки ось реально можна на цьому заробляти?
Все залежить від того, з якої суми ти починаєш. Є люди, які щодня виводять 500 гривень, є люди, які виводять 5 тисяч гривень, є люди, які щодня заробляють і виводять 50 тисяч гривень.
В тебе є якесь навчання?
Ні, в мене немає навчання, я не продаю курси і ніяку цю всю поїбень. У мене є просто канал, де я ділюсь своїми угодами, і кожен бажаючий абсолютно безкоштовно може їх копіювати. Канал у мене в вигляді блогу. Тобто, хочеш – повторюй, хочеш – ні.
Як туди потрапити?
Просто переходиш за посиланням в шапці профіля, заходиш в мій канал і в закріпленому повідомленні є готова інструкція. Розбереться навіть новачок.
Що конкретно потрібно робити, щоб стартувати вже сьогодні?
Тобі потрібен просто телефон, мій Telegram-канал І доступ до інтернету.
А хто найчастіше приходить в такі канали? Там студенти, мами, офісники?
Усі студенти, мамочки, люди, які ще не можуть знайти себе, підприємці, але усіх об'єднує одне: вони хочуть нормально заробляти.
А як працює ця твоя система сигналів?
Я аналізую ринок, відкриваю угоду і публікую цю угоду в своєму телеграмі. Виглядає це дуже просто. Я кажу, що потрібно підготувати ось таку пару, ти її відкриваєш, обираєш суму, і я кажу, що ми зараз заходимо вгору до такого часу. Ти просто тиснеш кнопку, на яку я тобі скажу, і через фіксований час отримуєш прибуток.
От які поради ти би дав тим, хто тільки починає? От що точно не потрібно робити?
Знайдіть людину, яка допоможе вам дійти до результату. Вірте в себе, нікуди не спішіть, не потрібно забігати наперед. Знайдіть якесь базове навчання. До речі, базове навчання є в моєму Telegram-каналі, і воно абсолютно безкоштовне. Як туди потрапити, також є закріплене повідомлення.
Дякую, що поділився своєю історією. Я вважаю, що це буде дуже корисно тим, хто тільки починає.
Дякую. Сподіваюсь, моя історія стане мотивацією для тих, хто хоче йти до позитивних результатів. Друзі, на цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному.